І так, прийшла я вибирати місце для гортензії. Значить, гортензія волосиста, любить сонечко. Вона буде рости на сонечку і вона буде цвісти, але її потрібно постійно поливати. Тому вона буде хорошо рости і в полутіні. Так як у мене полутінь, от типу такого, ви бачите, це полутінь, тому що сонечко тут світить, прямі промені з 9 до 12, а потім все, заховалося за будиночок і буду вибирати місце. Коротше, в мене щось капусту підгризло, ось ці не понравилося, і ці не понравилося. От, а ці ось три живучі ростуть. Десь отут, тут у мене є гейхера. До речі, хто хоче купити, є до продажу. Дивіться, ось така штука, взагалі шикарна. Медуниця по 45 гривень. Дивіться, які гарні кущі. Поділка 45 гривень, тому хто хоче, пишіть. О, як гарно розрісся у мене. Ой, а як він називається? Хтось упав. Я забула, як називається цей. Полинь, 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 декоративний полинь. О. Так, десь я тут буду їх садити. Зараз буду вибирати. У мене така штука, треба полити. А тому, хто хоче замовити гортензію по 40 гривень від 40 штук, пишіть мені в особисті повідомлення, а я буду садити.